Наступна тема – буксирування і експлуатація транспортних составів. Є таких дві подібні дії – буксирування і експлуатація транспортних составів. Буксирування – це коли один автомобіль тягне інший автомобіль, ну, інший транспортний засіб, так? Ну, поламався, його тягнуть або заводять на буксир, то є буксирування. А коли автомобіль чи трактор тягне причіп, то не є буксирування, то називається транспортний состав або автопоїзд. Ну, і зрозуміло, при буксируванні повинні бути справні оті зчіпні пристрої, як в переднього, передній називається буксируючий, задній називається буксирований. І в того, і в того повинні бути справні оті зчіпні пристрої. І буксирування може здійснюватись трьома способами. На жорсткому зчепленні, от верхній малюнок, то якась труба чи якась вилка металева, яка не пускає одну машину до другої. Другий малюнок то є гнучке зчеплення, трос. І може бути отаким способом часткового навантаження. Якщо не працює рульове керування, значить машину передні колеса піднімаємо керовані і називається методом часткового навантаження на платформу або спеціальне пристосування. То є гнучке зчеплення, то є жорстке зчеплення, то є методом часткового навантаження. І до тих зчіпних пристроїв, тих ланок зчіпних, є вимоги по довжині. Для жорсткого зчеплення має бути не більше чотирьох метрів довжина, а гнучке зчеплення має мати від чотирьох до шести метрів. І гнучке зчеплення повинно через кожен метр позначатися отакими щитками чи прапорцями. Зараз почали випускати такі троси, які мають такі світлоповертальні елементи, як бувають на взутті, на одягу дитячому, скажімо. І вони світяться, то їх вже позначати не треба. Може бути отака вилка зварена, металева для жорсткого зчеплення. От. Через кожен метр гнучки, гнуч, отой жорстке до чотирьох метрів довжина, гнучке чотири-шість. І через кожен метр має бути отак позначене. Коли буксирують на гнучкому зчепленні, то у заднього автомобіля, тобто буксированого, повинні бути справні гальма і рульове. Зрозуміло, треба рулем повертати, а гальма повинні гальмувати, бо то трос, машина не буде гальм, то машина вдаре передню машину.
А коли на жорсткому щепленні буксирують, то має бути справне рульове. А гальма можуть бути несправні, бо є жорстке щеплення, яке не пустить машину задню до передньої. А рульове мусить бути. І тепер про водіїв. Чи має бути на задній машині набуксирований водій при буксируванні? На гнучкому обов'язково має бути. Ну, має бути і на жорсткому, але є випадки, коли на жорсткому щепленні водія може і не бути. Коли то? Коли, от скажімо, тут є причіп. На ньому ж нема водія, який керує, але він повертає той причіп по траєкторії руху передньої машини. Чому? Тому що жорстке щеплення так зроблено, що воно не до того кузова прикріплене, а прикріплене, грубо кажучи, до коліс, до колісних тяг, і машина повертає, і причіп повертає. Так само можна зробити в машині. От, можу, можна прикріпити до рульових тяг, і машин вже водія тоді не треба. Машина буде повертати по траєкторії руху передньої машини. Якщо несправне рульове керування, то машину буксирують отаким способом, методом часткового навантаження. Але коли автомобіль несправний, то в ньому не працює, може не працювати ні сигнал, ні світлові прилади. А значить, причепили і поїхали, один одного буксирує. Раптом треба ж зупинитися задньому, щось там сталося. Як подати звуковий сигнал, коли він не працює, чи світловий, як кричати, не чує. Тому водії перед буксируванням повинні визначити порядок подавання сигналів погоди, як буде зупинятися чи щось інше. Ну і при буксируванні на передньому, на буксируючому включають ближнє світло, а на задньому на буксировану включають аварійку. Щодо пасажирів, чи можна перевозити при буксируванні пасажирів? Можна тільки в кабіні переднього буксируючого, а на задньому не можна, на ніде. Тільки в кабіні переднього автомобіля можна. Але коли тягнуть легковий автомобіль, то в легковому може бути і водій, і пасажири. І водій, і пасажири можуть бути при буксируванні легкового автомобіля. Коли не можна буксирувати, коли буксирування забороняється? Ми говорили, що можна буксирувати задній автомобіль на жорсткому щепленні без гальм. Так? Але до певної міри, якщо задній автомобіль без гальм буде важити так само, як передній, або ще й більше, то передній просто його не втримає таку вагу. Тому є таке правило, якщо задній без гальм має більше, ніж половину маси переднього, то таке буксирування заборонене.
От. Має бути задній легший наполовину від переднього. Без гальм тоді можна його буксирувати. Далі не можна на гнучкому зчепленні буксирувати в ожеледицю. Не можна на будь-якому зчепленні буксирувати в ожеледицю на гірських дорогах. Не можна під час ожеледиці на, на ніякому зчепленні буксирувати. Не можна під, на, під, на гірських дорогах буксирувати на гнучкому зчепленні, навіть якщо сухо. Не можна буксирувати, якщо довжина тих зчеплених засобів більше двадцяти двох метрів, а для маршрутних більше тридцяти. От. Не можна буксирувати ні двохколісними, ні двохколісних, тобто велосипеди, мопеди, мотоцикли без коляски, двохколісні не можуть нікого буксирувати і їх не можна буксирувати, бо то є небезпечно. Не можна буксирувати зразу двоє, тільки одно. Якщо треба буксирувати двох зразу, то треба брати дозвіл в поліції. Якщо ви їдете з причепом і хтось попросив, щоб ви його відбуксирували, не маєте права. Автомобілем з причепом вже не можна нікого буксирувати. А от два, дві машини буксируються одночасно, вже треба брати дозвіл поліції. Але якщо ви, наприклад, їдете, а вас хтось попросив його, від... він з причепом і хоче, щоб ви його відбуксирували, то тоді ви маєте право. От бачите, яка різниця. Можна буксирувати автомобіль з причепом, але не можна буксирувати автомобілем з причепом. От тут. Ота фура, то є фактично тягач, то червоний, то є тягач, а то синій, то є напівпричіп. Він не має права, бо він з причепом, він не має права нікого буксирувати. А його чи можна буксирувати? Його можна. От, його можна. От тут тягач буксирує автомобіль з причепом. Не можна буксирувати автобусами. Автобусами буксирувати не можна. Автобусів можна буксирувати, а автобусами буксирувати не можна. Якщо ми буксируємо якийсь немеханічний транспортний засіб, такий може бути такий причіп, може бути причіп-дача, то він буксирується тільки на жорсткому зчепленні. Тільки на жорсткому, бо як на, на гнучкому буксирувати таке? От, на жорсткому зчепленні. Тепер про експлуатацію транспортних составів. Отих автопоїздів. Їх можна, ними можна користуватися, їх можна експлуатувати тоді, якщо причіп відповідає тягачу. Причіп, значить, в них спільне гальма, спільні світлові прилади, тоді можна, спільні сигнали, тоді можна їх експлуатувати. Причіп із тягачем. То є транспортний состав.
От, от і все. А чи можна буксирувати, чи може автобус буксирувати причіп? Автобус не може нікого буксирувати, а причіп він може буксирувати. Але умова, якщо той причіпний пристрій в автобусі встановлений тим заводом, який випускав той автобус. Тоді тільки автобус має право буксирувати причіп. От і все.